Доброго дня! Сьогодні п'ятниця, і сьогодні останнє заняття на цьому тижні. І ми з вами знову поговоримо про осінь. Сьогодні я пропоную вам переглянути мнемотаблицю, яка називається «Жовтень». І також вивчити вірш Леоніда Куліша Зінькова, який називається «Жовтень». Жовте поле, жовтий ліс, на деревах жовтий лист, усе жовте навкруги, навіть річки береги, бо у осені в руці тільки жовті олівці. А потім я пропоную вам переглянути мультик, який теж називається «Жовтень». Все. Переглядайте, будь ласка, і навчайтесь. До побачення!
А тепер, мої маленькі друзі, поговоримо про другий місяць осені. Це жовтень. В жовтні погода може декілька разів мінятися протягом доби. То світить яскраве сонечко, то раптом задує сильний вітер і піде дощ. Навіть є така приказка: жовтень то сміється, то плаче. У цьому місяці з дерев майже повністю опадає листя, але існує така прикмета. Якщо з берези повністю ще не впало листя, то сніг випаде пізно. А ще кажуть, якщо жовтень теплий, то зима буде морозною. У жовтні відлітають у вирій на зимівлю майже всі перелітні птахи, залишаються тільки ті, які зимують на батьківщині. Багато які лісові звірі закінчують приготування до зими. Весь жовтень борсук посилено готується до зимівлі. Він втеплює нору сухим листям і травою. Поруч з головною норою він робить комору, в якій складає коріння, горіхи, сухі ягоди і навіть висушені гриби. Ось такий трохи сумовитий місяць жовтень. Давайте подивимось про нього мультфільм. Увага! Зараз буде мультфільм. Сіре небо невесело, смуток обіцяє. Зажурилось все навколо, сонечко не сяє. У дворі не чути сміху радісної дітвори. Всі гулянки та утіхи позабути до пори. Птахи в жовтні не співають, шепет завмирає. І щодня йдуть дощі, листя облітають, на сухому підвіконні згадуються теплі дні. Спить клубком, свернувшись, кицька, і муркоче уві сні.